Дорогі брати і сестри українці, шановні вінничани, на українську землю приходить Новий рік і Різдво Христове. Тож прийміть мої найщиріші вітання із цими величними святами. У дві тисячі чотирнадцятому році своєю героїчною боротьбою на Майдані та в АТО наш народ довів, що здатен гідно відстоювати вічні ідеали незалежності, волі та кращого життя. Боротьба за суверенну неподільну Україну триває і сьогодні. Нехай у новому році разом із сяйвом різдвяної зірки та гучною колядою вашій оселі завітають мир і добро, тепло і затишок. Нехай здоровими і усміхненими будуть ваші рідні. Зичу вам щастя і радості, незгасаючої надії та віри у спільну перемогу добра над злом. Нехай якнайшвидше прийде до нас усіх той довгоочікуваний день, коли збудуться всі заповітні мрії, коли українці стануть по-справжньому щасливими, заможними на своїй українській землі. З Новим роком та Різдвом Христовим! Слава Україні!